В цей сонячний день ми дуже хочемо привітати представниць прекрасної статі з 8 березня, зі святом весни та жіночності. Ви є окрасою нашого колективу, тому бажаємо вам лишатись такими ж ніжними, добрими, милими і продовжувати тішити нас своєю вродою. Якось так звучить середньостатистичне привітання жінок з 8 березня. Тому давайте сьогодні поговоримо про цей день, про весну, про красу, про жіночність і про підміну понять. Давайте підемо в хронологічному порядку і поговоримо про те, як і коли 8 березня стало Міжнародним жіночим днем, як Радянський Союз перетворив його на свято краси та тюльпанів, і в чому взагалі проблема 8 березня в тому вигляді, як воно існує зараз. Бо, здавалося б, хіба є щось погане в тюльпанах, в весні чи в красі? Та ніби ж нема. Але про все по порядку. Отож, ще у 19 столітті в Європі та США жінки неодноразово виходили на демонстрації проти дискримінації і проводили різноманітні жіночі заходи і збори. Так, у 1910 році в Данії пройшла друга міжнародна конференція жінок-соціалісток, і, власне, її учасниці ухвалили рішення відзначати в березні Міжнародний жіночий день, себто День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права. Вони ухвалили відповідну резолюцію, проте не визначились з конкретною датою свята. 19 березня 1911 року Міжнародний жіночий день вперше відзначився у Німеччині, Данії, Австрії та Швейцарії. І щороку до проведення демонстрацій долучалося все більше країн, проте дата проведень різнилася. Однак вже 1914 року Сполучені Штати, Великобританія, Австро-Угорщина, Данія, Німеччина, Нідерланди, Швейцарія та Росія відзначили День жінок саме 8 березня. Ну а у 1975 році Міжнародний жіночий день вперше відзначився на рівні Організації Об'єднаних Націй. При цьому, коли ми говоримо про Міжнародний жіночий день в його первозданному вигляді, мова, вочевидь, йде не про красу, тюльпан та ніжність, а навпаки, про можливість привернути увагу до жіночих свобод, потреб і проблем. Останні, звісно, варіюються в залежності від країни та часу, але, на жаль, досі нікуди не зникають. Втім, всі ми знаємо, що на пострадянському просторі 8 березня існує у вигляді тюльпанячо-рафаелкового цирку і промов про слабку стать і окрасу колективу. Іронічно, що ця картинка є діаметрально протилежною тому, що мало би відбуватися в день боротьби за жіночі права. Але про це трохи пізніше. Повертаючись до Радянського Союзу і питання про те, як вони перетворили Міжнародний день боротьби за жіночі права на оте, що зараз відбувається, варто відмітити, що у перші післяреволюційні роки 8 березня набуло там особливого значення, адже більшовики культивували образ бойового товариша, і на агітаційних плакатах з'являлися жінки-трактористки, колгоспниці та будівельниці комунізму. Однак згодом рольова модель трушної жінки в Радянському Союзі почала змінюватися.
Наприклад, у часи Другої світової на агітаційних плакатах стали з'являтися образи жінок, жертв німецької агресії, які потребують захисту і вимагають, аби за них помстилися. Ну а після війни, очевидно, керівництво держави намагалося відновити як економічні, так і демографічні втрати, тому всіма можливими способами культивувало образ жінки-матері та берегині домашнього вогнища. Трохи детальніше цю тему висвітлила авторка каналу Дарка Бунтарка. Зараз я вставлю невеличкий уривок і одразу зверху буде посилання на повне її відео.
Ну і на листівках почали з'являтися діти, які готують мамам та бабусям подарунки, які виражаються у виконанні домашньої роботи. Діти на цих листівках печуть пироги, вишивають, миють посуд, прибирають на кухні. Зображення на цих світлинах прям прозоро натякають, що ведення домашнього господарства – це природний обов'язок жінок, але на свято, о чудо, чоловік або ж то діти можуть змилуватися та допомогти тій упаханій на заводі жінці.
Отож, з роками Міжнародний день боротьби за жіночі права трансформувався у тюльпаняче свято. Його сенс змінився, і він став тим 8 березня, яке ми знаємо сьогодні. Окей, але що в цьому поганого? Ну тобто, хіба не добре, що у нас є ще одне свято? Адже свята – це завжди добре. Ну і в цілому 8 березня – це просто нагода потішити жінок подарунками і приділити їм увагу. Що тут не так? Перша і найочевидніша проблема полягає в тому, що первинне значення цього дня абсолютно затерлось. І незважаючи на те, що ми повинні говорити про свої проблеми кожного дня, а не тільки у встановлену для цього дату, все ж існування такої дати є важливим. Адже це можливість привернути до себе увагу, можливість тицнути пальцем в проблему, можливість бути почутими. Окрім того, існування 8 березня як дня боротьби за жіночі права – це нагадування про те, що жіночі права все ще треба відстоювати, про те, що у нас досі є проблеми, про які треба говорити. Стоп, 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 стоп. А про які оце проблеми ви постійно говорите? Хіба в сучасному світі якось утискаються права пересічної європейки чи українки? Я ще розумію, в Афганістані про дискримінацію говорити, але у нас що? Он жінок за кордон випускають, а чоловіків не випускають, то кого тепер дискримінують? Про закриті кордони я маю ціле окреме відео, яке зняла для того, аби не проговорювати цю тему знову і знову, десь тут зараз вилізе посилання. Ну, а про те, з якими проблемами стикається пересічна європейка чи українка, давайте говорити. Пункт перший. Домагання. За даними ООН, 97% жінок хоча б раз в житті стикалися з сексуальними домаганнями.
І справа не в природі чи біології, бо ми ж не одноклітинні організми без здатності до самоконтролю. Справа в тому, що жінки та їхні тіла віками подавалися як сексуальні об'єкти, чиї бажання та небажання абсолютно не варті уваги. Дітей і досі не вчать поваги до чужої тілесної недоторканості та особистих кордонів, натомість транслюючи думки про те, що домагання є чоловічою потребою, а об'єктивація – компліментом для жінки. Пункт 2. Зґвалтування. При тому, коли ми говоримо про зґвалтування, перед очима постає образ маньяка з кущів. Але насправді найчастіше зґвалтування чинять знайомі жертві люди – чоловік, приятель, колега чи родич. Загалом межа між сексом і насиллям стерта настільки, що у нас нерідко можна почути словесні конструкції типу «подружній борг» або фрази «тобі важко чи що? Ну просто полежи і потерпи». Величезна кількість людей не розуміють, що таке активна згода і чому вона не може бути дана уві сні або в стані алкогольного сп'яніння. Так, наприклад, інформаційне агентство «Українські реалії» підрахувало, зважаючи на те, що в поліцію звертається лише 10-15% постраждалих від сексуального насилля, в Україні щороку скоюється понад 60-70 тисяч зґвалтувань. Це понад 160 сексуальних злочинів на день, або ж один злочин кожні 10 хвилин. 90% з них вчиняються над жінками. Пункт 3. Культура звинувачення жертви, себто victim blaming. Мова йде про ситуації, коли постраждалу особу звинувачують у провокуванні насилля та у власній вині в тому, що сталося. За прикладами далеко ходити не треба, адже не так давно стався дуже ілюстративний кейс, коли половина інтернету виправдовувала гвалтівників, бо дівчата ж знали, куди йшли. Ну так, звісно, а гвалтівники вони не знали, що гвалтують. Ні, вони випадково, ні, вони не винні, винна завжди тільки жертва. Конечно, да. Через сором та страх осуду постраждалі дуже часто не можуть ані розповісти про зґвалтування близьким, ані звернутися до лікарів, та ще й звинувачують себе в тому, що сталося. Очевидно, все це погіршує психологічний, а подекуди навіть фізичний стан жертви. Насильники ж дуже часто лишаються непокараними, бо той самий сором і страх осуду заважає жінкам звернутися до поліції, де їх, до речі, теж може чекати звинувачення в провокуванні та відмова у захисті. Пункт 4. Неоплачувана робота та гендерні стереотипи. Так, наприклад, 83% українців, опитаних соціологічною групою «Рейтинг», вважають, що побутові та сімейні обов'язки – це найважливіше завдання для жінки в суспільстві. Ну і дійсно, з малого дитинства дівчат вчать готувати, прибирати і переймати на себе роль майбутньої господині і мами. Як наслідок, жінки щодня витрачають на побут від 3 до 6 годин, тоді як чоловіки в середньому приділяють побуту від 30 хвилин до 2 годин. Ну і через те, що жінки займаються неоплачуваною роботою, у них менше ресурсу та часу на оплачувану роботу та побудову кар'єри. Пункт 5. Гендерний розрив в оплаті праці.
Який існує навіть попри крики диванних геніїв економіки про те, що а чого ж тоді всі не винаймають жінок, якщо жінкам можна платити менше? Адже за статистикою жінки заробляють 81 цент на кожен долар, зароблений чоловіком. Причини гендерного розриву в оплаті праці є різноманітними та комплексними. По-перше, жінок з дитинства спонукають чи відважують від певних професій та родів занять. І на виході величезну кількість малооплачуваної та неоплачуваної, як ми пам'ятаємо з попереднього пункту, роботи виконують жінки. По-друге, надзвичайно розповсюдженою історією є штраф за материнство, себто відмова у прийомі на роботу або у підвищенні, бо «ну ти ж рано чи пізно завагітнієш і підеш в декрет», або «ну в тебе ж є дитина, ти будеш відпрошуватись». Хоча у чоловіків теж є діти, і вони теж можуть піти в декрет, і посидіти з тим, хто захворів, теж можуть. Але щось їм так ніхто не каже. Ну а по-третє, жінок з меншою вірогідністю беруть на керівні посади, бо вони гіперемоційні, нераціональні та істеричні. Пункт 6. Нерівномірний розподіл влади. Перше скликання Верховної Ради Незалежної України мало лише 12 жінок, що становило 2,5% від депутатського складу. У 2021 році цей показник становив вже 23%. Втім, у світі Україна знаходиться лише на 110-му місці за рівнем гендерного балансу у владі. Аналогічна ситуація з наукою. Так, наприклад, у 2016 році в керівництві Національної академії наук України був лише 1% жінок. Говорячи ж про освіту, варто зазначити, що ректорок у нас 20%, а викладачок 80%. І бачите, як це перегукується з попереднім пунктом. Вочевидь, справа не в тому, що жінки від природи дурні чи безталанні. Просто нам віками розповідали, і досі це роблять, що ми повинні варити борщі і рожати дітей. Жінкам забороняли, жінок знецінювали і висміювали. Так, наприклад, статистика 2018 року свідчить про те, що 59% жінок в українській політиці потерпають від сексизму, 47% від домагань, а 58% від словесних образ. От якось так. І це, знаєте, тільки ті речі, стосовно яких можна навести конкретну статистику. Бо, окрім всього іншого, у нас же ще є рольова модель справжньої жінки. І справжня жінка – це та, що 365 днів в році і 24 години на добу виглядає як голлівудська акторка на врученні Оскара. При цьому вона вміє готувати 145 страв з солі і соди, є бездоганною коханкою і завжди готова до сексу, а ще мала одного партнера за все життя і в 20 років вже народила від нього трійню. Само собою, з цією трійнею вона справляється самотужки, не забуваючи при цьому двічі на день ідеально вилизувати квартиру та куховарити, а ще ходити на роботу. Бо справжня жінка має заробляти гроші і бути реалізованою, інакше вона нікому не цікава клуша і утриманка. А якщо ти раптом справжньою жінкою бути не хочеш, готуйся до швидкої реакції у вигляді суспільного тиску.
Випереджуючи коментарі, скажу, що рольова модель справжнього чоловіка у нас теж існує, і вона теж тупа та болісна. Але, ну, це йво, у мене відео про жінок. Кожне моє відео про жінок, і під кожним з них мені пишуть: «Вообще-то, чоловіки теж». Да, чоловіки теж. І якщо вас це хвилює, висвітлюйте чоловічі проблеми. Я впевнена, у вас це прекрасно вийде, варто тільки почати. Отож, проміжний підсумок. Перша проблема перетворення 8 березня на свято плюшевих ведмедів та шоколадок «Міленіум» полягає в тому, що у жінок відібрали єдиний день в році, коли вони могли б голосно і разом говорити про свої проблеми, які, як бачите, існують. Їдемо далі. Наступна проблема спаплюження 8 березня полягає в тому, що виділяти жінкам їхній день, а саме так це у нас і відбувається. Ну, тобто 8 березня тобі розповідають, яка ти класна і цінна, тебе облизують, тобі приділяють увагу, тобі дозволяють цілий день не готувати і не прибирати. Ну це якось дивно, правда? В такій системі координат 8 березня видається єдиним днем в році, коли жінці можна насолоджуватись життям, бути вільною, нічого не робити по дому, ну, себто відчути себе людиною. Не знаю, чи доводилось вам чути щось типу «Молчи, женщина, твой день 8 марта», але мені ця словоформа знайома. Не знаю, де я її десь колись чула і не раз, можливо, в якихось медійних продуктах. І реально, отак же ж воно і працює. Ну і третя проблема спаплюження Міжнародного жіночого дня полягає в тому, що сучасна інтерпретація 8 березня та усі, так би мовити, привітання з ним є буквально осередком сексизму і гендерних стереотипів. Давайте, для прикладу, послухаємо, як жінок вітають і чого жінкам бажають.
Вітаємо вас зі святом жіночності, весни та краси. Всі квіти світу сьогодні та завжди для вас.
Щоб ваші сяючі посмішки прикрашали кожен день, а життя ряснило яскравими фарбами.
Первый праздник весны посвящается вам, без которых немыслима жизнь, слагающими которой являются любовь, нежность, материнство, женственность, терпимость и оптимизм.
В нашому захопленні вами, любі жінки, ви прикрашаєте цей світ. Не секрет, що всі свої найкращі вчинки ми, чоловіки, робимо заради вас.
Свято весни та краси. Жінка, як і весна, несе світу життя та любов, ніжність і турботу, натхнення і неповторність.
Відверто кажучи, всі ці привітання звучать плюс-мінус однаково, тому давайте підсумуємо, чого ж нам бажають і про що говорять. Про красу! Ну, звісно, жінка – це ж в першу чергу набір візуальних характеристик, який існує, аби тішити чуже око. І цінність жіноча залежить від того, як вона виглядає і чи вписується в актуальний від неї запит. Таке враження, що мова йде про статуетку на поличці, а не про живу людину. Ну, бо прикрашають щось собою зазвичай речі, картини, вазони, буси, кожному своє.
А от людські характеристики – це щось про здобутки і досягнення. І чоловікам зазвичай бажають успіхів, наснаги, реалізації або що. Мені прям важко уявити, щоб чоловіка назвали окрасою і побажали лишатися таким самим вродливим. Ну, бо чоловік в першу чергу людина, жінка в першу чергу картинка. Це ми знаємо, це нам відомо. Далі у нас в привітаннях всюди незмінно фігурує жіночність, і навіть саме свято нерідко обзивають Днем жіночності. Якщо спитати у людей, що ж таке жіночність, відповіддю, скоріш за все, буде монолог про красу, доглянутість, спокій, доброту та терпимість. Словом, набір характеристик зручної людини, який нам впарюють з малого дитинства. Витрачай купу часу на непотрібні б'юті-процедури і обирай елегантне та красиве замість зручного, аби бути жіночною. Не смійся надто голосно, не їж надто багато, не виражай невдоволення, а якщо вже дуже хочеться виразити, то роби це тихенько і ввічливо. Будь ніжною та доброю, пробачай, терпи, не злись і не кричи. Надихай свого чоловіка, бо ти ж не суб'єкт, аби діяти самій. Ні-ні, ти об'єкт, призначення якого бути музою. Отака вона, жіночність. Також я хочу окремо проговорити терпимість, якої жінкам то бажають, то дякують за неї. Серйозно, да? Терпимість? Дякую, але ні, я не хочу терпіти. Чому це взагалі якась позитивна характеристика? Як такого можна бажати? Ну да ладно, їдемо далі. Наступний стовп подяк та побажань – це берегинство. Ну бо ми всі знаємо, що істинне призначення жінки – це бути берегинею домашнього вогнища, виховувати дітей та мити підлогу. Себто нам дякують за те, що ми мили підлогу, і бажають мити підлогу і надалі. Класно, прикольно, спасіба! Не знаю, кому це треба почути, але жінки не створені для миття підлоги, приготування борщів або виховування дітей. Ми живемо в класний час, коли готувати борщі і виховувати дітей може хто завгодно. Чи то жінка, чи то чоловік, чи то ніхто, якщо делегувати побут і не народжувати дітей взагалі. Можна жити як завгодно. Тому концепція берегинства – це ніщо інакше, як закріплення тупих стереотипів. І оті всі побажання з попереднього пункту теж є закріпленням тупих стереотипів, бо жіночність – це соціальний конструкт, її не існує. Жінка може бути милою і доброю, а може бути грубою і злою, якою завгодно може бути. Ну, що таке жіночність? Що це за маячня взагалі? І що далі? От нащо ти це все розповідаєш? Ти що, хочеш заборонити 8 березня? Більшості жінок подобається отримувати подарунки та вислуховувати компліменти. Нащо ти за них вирішуєш? Безумовно, більшість українок люблять 8 березня, тюльпани та сексистські компліменти.
Причини такої любові у всіх різні. Хтось не бачить в сексизмі проблеми, а для когось це єдиний спосіб отримати якусь увагу і повагу хоча би в один день. І безумовно це проблема, але ж ніхто не забороняє 8 березня як таке. Якщо людям подобається дарувати і отримувати подарунки та увагу, ну це просто прекрасно. Ми наразі потребуємо лише зміщення акцентів, тому що побажати можна успіхів, наснаги, здоров'я врешті-решт, а не натхнення для варки борщів. І подякувати можна за якісь нормальні речі, а не за красу і терпіння. Вочевидь, ми не зможемо за один день повернути 8 березня його первозданний сенс, навіть незважаючи на те, що в Україні впродовж останніх років в цей день проходять марші та інші громадські заходи з метою привернення уваги до жіночих проблем. Але треба дивитися правді в очі. Величезна кількість людей просто не відстрелюють нащо нам день боротьби за якісь там жіночі права. Ну які права? Покажи мені пальцем, де тебе ущемляють. Тому повторюсь, мова не йде про те, аби щось заборонити або радикально переформатувати в один момент. Ні. Але й перетворювати день боротьби за жіночі права в свято сексизму, тюльпану, Рафаелки та жіночності – ну це просто цинічно. Ну, якщо ми вже про це заговорили, то не менш цинічною виглядає законодавча ініціатива, яка нещодавно набула розголосу. Бо у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який передбачає скасування святкових днів 8 березня та 1 травня. Зокрема, замість Міжнародного жіночого дня пропонується святкувати День української жінки 25 лютого, у день народження письменниці Лесі Українки. І це максимально тупа ідея, бо, по-перше, святкувати День української жінки одразу після дати повномасштабного вторгнення – це що взагалі таке? Ну, серйозно? Я не знаю, як це коментувати. По-друге, 8 березня не можна порівнювати з 1 травня, бо ми сьогодні детально проговорили, що Міжнародний жіночий день сам по собі ніяк з совком не пов'язаний. Так, Радянський Союз його спаплюжив, але ж не він його вигадав та запровадив. На те цей день і міжнародний. От скасувати вихідний день – це, на мою думку, дійсно хороша ідея, яка, на жаль, не була підтримана українцями, як показало опитування в Дії. Але перетворювати міжнародний жіночий день на День української жінки, ну, серйозно, да. Добре, хоч не запропонували об'єднати його з Днем матері. Підсумовуючи, очевидно, що питання 8 березня ще довго лишатиметься у нас дискусійним. Але ототожнювати його з весною, красою, ніжністю та тюльпаном, як з символами всього жіночого та жіночного, це кошмар. Бо жінки – це не про доброту, не про красу, не про ніжність і навіть не про тюльпан. Жінки – це люди, а люди бувають різними. Усталені рольові моделі потребують змін, Бо вони обмежують і псують людське життя. На цьому на сьогодні майже все. Якщо ви додивилися аж сюди, то поставте, будь ласка, цьому відео лайк, перевірте, чи ви підписані на канал, та напишіть в коментарях, як ви ставитесь до 8 березня і загалом до всього, про що ми сьогодні говорили. Також на сам кінець я прорекламую себе і розкажу про свій Патреон, де можна мене підтримати і заодно отримати доступ до додаткових відео, оглядів, ну, загалом до додаткового контенту. І все. В принципі, я сказала все, що хотіла. Дякую, що були зі мною.